На посівах озимої пшениці часто час можна зустріти прояв отаких от хлоротичних плям. Особливо це проявляється на поверхні листочків, друзі. Багато хто це пов'язує з захворюванням, можливо, з дефіцитом вологи. Друзі, але так проявляється післядія гербіцидів, які були внесені на попереднику. Буває так трапляється, що і на передпопередниках. Це може бути післядія від кломазону, пропізохлору і інших гербіцидів. Тому, друзі, ви не хвилюйтеся, якщо це не великі плями, невеличкі, то тут врожай буде, все буде добре. Вологи вистачає, тому, якщо бажаєте, можете здати в лабораторію, перевірити на наявність хвороб, але більш за все, що це післядія гербіцидів.